Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Що допомагає людині захищати себе?» І досліджуємо разом. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати і старанно працювати. І на початку, як завжди, трішки синоптичної хвилинки. Яка зараз пора року? Яке сьогодні число і який місяць? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Кому відома температура повітря? І чи були сьогодні опади? Молодці, ви були дуже уважними. Ми продовжуємо разом із жевжиками подорожувати Тернопільщиною. Сьогодні на нас чекають нові пригоди і відкриття. Хоча жевжики і бояться води, вони люблять милуватися водоймами, там, де раніше були болота. Тернополяни облаштували великий став, що зачаровує будь-якої пори. Розглянь світлини та опиши цю красу міста Тернопіль. Ліза і Павло прогулювались поблизу Тернопільського ставу. Раптом пішов сильний дощ. Парасольки в них не було. А як мали діяти діти? Назвіть якомога більше варіантів дій. Діти, а що робити, коли на вулиці дощ? Сидіти вдома? Дивитися телевізор і сумувати? Упевнено скажемо ні. У теплий весняний літній дощ можна гуляти під парасолькою. Це дуже весело і цікаво. А зараз давайте зачитаємо текст «Парасолька». А чи знаєш ти, що звичайна парасолька має давню історію? Вважають, що перші парасольки з'явилися в Єгипті і Китаї. Там цю звичну для нас річ колись носили тільки правителі. Чим більше влади мав правитель, тим більшою за розміром була його парасолька. Зараз парасолькою є в кожного, та, мабуть, ти й не здогадуєшся, що в давні часи парасольки захищали не від дощу, а від сонця. До Європи парасолька потрапила багато років тому. Мешканці Франції називали цю річ парасоль, що означає захист від сонця. Пізніше парасолька стає засобом від дощу. Уперше її так використав англієць Джон Хенвей, чим дуже здивував перехожих. Завдяки йому ми тепер можемо виходити сухими із води. А зараз дайте відповідь на питання. Де вперше з'явилися парасольки?
Для чого раніше носили парасольки? І хто вперше скористався парасолькою під час дощу? Молодці! А ми продовжуємо нашу роботу далі. Працюємо далі з підручником на сторінці сімдесят, вправа три. Ліза запропонувала зайти до найближчого кафе. Офіціантка порадила дітям скуштувати кулешу, традиційну кукурудзяну кашу. А яку кашу ти любиш найбільше? Назви каші, які готують із зерен зображених рослин. З гречки готують гречану кашу, овес – вівсяна каша, пшениця – пшенична каша, також ячмінна каша, просо – це пшоняна каша, ну і рис – рисова каша. Крупи для каш виготовляють із насіння зернових рослин, що містить майже всі необхідні для організму поживні речовини. Тож уживай кашу щодня. Зернові продукти – це основне джерело енергії в раціоні людини. Найбільшу харчову цінність має гречана крупа. Вона багата на рослинні білки та жири, які легко засвоюються, містить багато калію, фосфору, магнію та заліза, вітамінів групи Б. На другому місці вівсяна крупа, багата на рослинний білок, калій, фосфор, магній, кальцій, залізо, мідь, марганець, цинк, вітаміни Б і Е. Рис багатий на крохмаль, але містить менше білків, жирів і вітамінів. Він легко засвоюється організмом. Зародки пшениці – це природнє джерело міцного здоров'я, краси та довголіття. Усі поживні речовини, які містяться в пшениці, повністю засвоюються організмом. А зараз переглянемо відео «Уся правда про каші».
Каші – джерело вуглеводів. Вони заряджають наш організм енергією, насичують вітаміном Б і мінеральними речовинами.
Это и калий, и кальций, и натрий, и магний. А, а также каши являются источником клетчатки, особенно те, которые наименее обработаны промышленно. А клетчатка – это здоровье желудочно-кишечного тракта. То есть, по сути, клетчатка – это такая микрощеточка, которая помогает очищаться нашему организму.
Найкорисніші каші – гречка та перловка. Вони підвищують працездатність, а також допомагають виводити з нашого організму шлаки та токсини. Кукурудзяна каша – теж хороший варіант. Вона позитивно впливає на роботу мозку, нервової системи і має у своєму складі унікальний мікроелемент.
В кукурузной каше есть такой микроэлемент, как золото. Да, в минимальных количествах, но тем не менее, это единственный злак источником золота, который является в нашем организме.
Гарніри із каші найкраще поєднувати із рибою або сезонними овочами.
С зеленью, а, а также с жирами, такие как оливковое масло, орехи, семечки. Особенно ценны такие источники здоровых жиров, как льняные и тыквенные семечки.
Корисно буде додати трішки солі та вершкового масла із жирністю не менше ніж вісімдесят два з половиною відсотки. А от їсти каші з м'ясом дієтологи не радять.
В крупах есть фитиновые вещества, и это является антинутриентом, то есть мешает усваиваться микроэлементам, которые есть, в частности, в мясе.
Вживати каші ідеально на сніданок та обід, а ось вечеряти таким гарніром не бажано.
Для людей, которые заботятся о своем весе или имеют лишний вес, или имеют любые нарушения углеводного обмена, диабет, либо инсулинорезистентность, нужно быть крайне осторожными с кашами во второй половине дня, во время ужина. Лучше их во время ужина не употреблять. Впрочем, как и другие производные злаков, например, хлеб или изделия из пшеницы, такие как макаронные изделия, выпечка.
Вівсянка – класика британського сніданку. Однак, зі слів дієтолога, користь цієї каші перебільшена.
Овсянка достаточно быстро повышает уровень глюкозы в крови. Это дает нам быструю энергию, но точно так же быстро эта глюкоза и падает. И мы испытываем уже истощение наших сил, у нас резко возрастает чувство голода.
Серед каш є й такі, від яких варто взагалі відмовитися, як от білий шліфований рис.
Лишение продукта внешней оболочки а, превращает рис, по сути, в простой углевод. Практически нет витамин, нет клетчатки, нет микроэлементов. И э, этот факт делает белый рис почти бесполезным продуктом.
Але не варто щодня їсти лише гречку чи перловку. Не забувайте про різноманіття. Наприклад, восени додайте до раціону кашу із гарбуза. Ця сезонна страва є джерелом енергії, клітковини, вітамінів та мікроелементів.
А зараз трішки відпочинемо.
Продовжуємо нашу роботу далі. Підручник, сторінка сімдесят один, вправа чотири. Перед обідом Павло пішов до вбиральні. Його увагу привернула інструкція біля умивальника. Розкажи, чому важливо дотримуватися кожного етапу, коли миєш руки. І так, намочіть руки водою, нанесіть мило на всю поверхню рук. Потріть руки долоня об долоню. Потріть правою долонею по поверхні лівої руки з переплетеними пальцями і навпаки. Потріть руки долоня об долоню з переплетеними пальцями, зачепіть пальці і потріть їх. Ретельно вимийте великі пальці кожної руки, потріть долоні пальцями в круговому порядку. Змийте руки водою. Витріть руки рушником одноразового використання. Вимкніть кран рушником. Тепер ваші руки в безпеці. А як ви гадаєте, чому важливо дотримуватися саме такого етапу, коли миєш руки? А зараз переглянемо відео, як мити руки.
Або навіщо ж мити руки? Лимончик дуже активний жовтий бегемотик, як і всі діти чотирьох-п'яти років. Він любить стрибати, лазити і торкатись до всього на вулиці. І камінчик підбере, і в калюжу руки занурить, і листок на дереві зірве. А одного разу зловив жабу і приніс її показати мамі. Мама, звичайно, злякалася і трохи на стілець не заскочила. Хоча жаба була добра і смішна. Після кожної прогулянки мама наполягала на тому, що Лимончик повинен помити руки. І не просто сполоснути їх водою, як він часто робив, а взяти мило, гарненько намилити свої долоньки, потерти кожен пальчик і тільки тоді змити піну.
Мама говорила, що мило вбиває всі бактерії, і хвороби лимончику будуть не страшні. Миття рук дуже дратувало бегемотика. Долоні виглядали абсолютно чистими.
Які такі мікроби? Що мама вигадує?
Ось одного разу Лимончик маму обдурив. Він не мив руки. Ось зовсім. Заходив у ванну кімнату, включав воду, виключав і виходив. Бегемотик все чекав, коли ж шкідливі мікроби і бактерії нападуть на нього. Все було спокійно. Минув тиждень, потім другий. Мама нічого не помічала, а Лимончик радів. Увечері Лимончик, як завжди, ліг спати. Вночі йому приснився мікроб. Він голосно сміявся і протирав свої брудні руки. Лимончик навіть не думав, що у мікробів теж є руки. Але мікроб плескав у зелені долоні і кликав бактерії подивитися на жовтого бегемотика, який не миє руки. Мікроб і його подружки бактерії сіли на ліжко до Лимончика і почали розповідати, як тепер їм добре живеться в животі бегемотика. Вранці у малюка заболів живіт. Мама переживала і все дивувалася, що ж сталося. До вечора піднялася температура. Було зовсім недобре. Бегемотик нічого не міг їсти. Його нудило і не було сил навіть випити води. Мама викликала швидку допомогу. Лікарі зробили укол, і Лимончик нарешті заснув. Тепер мікроб був не один. Він привів до бегемотика всю свою сім'ю, страшних зубастих мікробів, які ставали все більші і зліші. Все чіпали животик маленького бегемотика і жахливо реготали.
Лимончик розплакався і прокинувся. Він розповів мамі про страшні мікроби, які приходять до нього, і про те, як він обманював. Соромно було дуже. Але живіт болів так сильно і мікроби лякали. Мама розвела у склянці ліки і сказала.
Коли мікроб прийде в гості і сяде на ліжко, дай йому випити ці ліки. Якщо ти умовиш його, він більше не буде до тебе повертатися. А ще обов'язково розкажи, що ти подружишся з милом.
Лимончик знову заснув. Мікроб з'явився дуже швидко. Він якось навіть підріс і став ще гіршим. А на голові у нього виросли невеликі ріжки. І теж були брудні і зелені.
Я приготував тобі смачний лимонад.
Сказав Лимончик.
А що це ти такий добренький і не плачеш?
Здивувався мікроб.
Просто вирішив пригостити тебе, раз ти все одно приходиш до мене щоночі.
Мікроб взяв стакан, понюхав, покрутив і випив. Що тут почалося? Мікроб кричав, лаявся, надувся, як кулька, і лопнув. Всі його родичі і друзі злякалися і почали вистрибувати через вікна і тікати в двері.
І не забудьте, мій кращий друг тепер мило.
Лимончик прокинувся. Кімната була порожня. І живіт перестав боліти, і температура більше не піднімалася. Бегемотик відчув, що зголоднів, і радісно прибіг до мами на кухню.
Мамо, вони всі втекли.
Прекрасно!
Посміхнулася мама.
Думаю, мені більше не треба буде нагадувати тобі про мило.
З того дня Лимончик після вулиці завжди ретельно мив руки. Він дуже добре запам'ятав, як болів живіт, який неприємний укол і які страшні і неприємні мікроби і бактерії. А ви миєте руки після вулиці?
Сподіваюся, що всі миють руки після вулиці.
А ми продовжуємо роботу далі. Сторінка сімдесят один нашого підручника, вправа п'ять шість. Прогулюючись парком імені Тараса Шевченка, діти побачили в кущах їжачка. Лізі одразу захотілося забрати тваринку додому. Переконай дівчинку цього не робити. А також, дітки, виготов їжачка за інструкцією. Перед вами інструкція, спробуйте виготовити вдома самостійно цю тваринку. І згадуючи наші минулі попередні уроки, пам'ятаєте, у нас був урок про їжачків, про цю тваринку, спосіб існування, згадайте і розкажіть, чи можна брати їжачків додому? І чому ні або так, дивлячись, яка ваша відповідь. Діти, а зараз попрацюємо в зошиті на сторінці тридцять шість, вправа один. Чи часто у твоєму житті трапляються конфлікти? І з ким? Як ти їх розв'язуєш? Розкажи про одну з таких ситуацій. Усі ми різні, скільки людей, стільки характерів. У кожного з нас є свої інтереси, уподобання, плюси та мінуси в характері. Тому дуже важливо вміти спілкуватися з іншими людьми, щоб уникати конфлікту. Буває так, що люди не можуть просто щось домовитися, про щось сперечаються, сваряться, тоді кажуть, що виник конфлікт. А що ж таке конфлікт? Конфлікт – це зіткнення інтересів або суперечка. Розв'язання конфлікту – це пошук варіанта, який влаштовуватиме всіх учасників суперечки. Трапляється, що шукаючи варіанти розв'язання конфлікту, люди змінюють свої вимоги або відкривають для себе нові рішення, які не викликають суперечки. У суперечці ми або отримуємо те, що хочемо, або ні. Якщо отримуємо, радіємо, а якщо ні, засмучуємося. А зараз самостійно попрацюйте. Завдання два, сторінка тридцять шість у зошиті, і склади пам'ятку, як уникати конфліктів. Запиши її. один, два, три, чотири, п'ять. Ви можете скористатися мережею інтернет, щоб вам було легше. Продовжуємо нашу роботу далі. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці сімдесят два сімдесят три. Досліджуємо разом. Вирощування квасолини.
Розгляньте комікс і розкажіть, що вирішили зробити діти. Купимо насіння та посадімо городик. Підтримую твою ідею. Треба ще спеціальний ґрунт узяти. Навіщо? Рослини ж і в піску, і на камінні ростуть. А як ви вважаєте, чи правильно сказав хлопчик, погоджуєтесь з ним? Що більше перегною, то родючіший ґрунт. Чорноземні ґрунти – одне з природних багатств України. У них найбільша кількість перегною, вони найродючіші. Чорноземний ґрунт рихлий, темний, у нього багато вологи й повітря. На чорноземних ґрунтах вирощують високі врожаї найкращих сортів пшениці, соняшнику, цукрового буряку та інших цінних культур. І так, підготуйте матеріали та обладнання. Посудина з чорноземом, посудина з піском, склянка з ватою, квасолини і вода. Хід експерименту. Перше. Підготуй квасолинки до висаджування. Для цього опусти їх у склянку з ватою і налий води. Друге. Спостерігай за квасолинами кілька днів, дбаючи, аби вата завжди була вогкою. Щойно побачиш зелений паросток і корінчик, рослина готова до висаджування у ґрунт. Третє. Посади одну пророщену квасолину в посудину з чорноземом, а другу в пісок. Четверте. Щодня спостерігай, як змінюються рослини, не забувай їх поливати. П'яте. Результати фіксуй у щоденник спостережень. Діти, в вашому зошиті на сторінці тридцять сім досліджуємо разом. Запишіть свої спостереження за розвитком квасолі в таблиці. Дата, коли посади, коли посадили, і наступні дати, коли ви спостерігаєте, це пророщування, перша дата. Що відбувається з рослиною, потім висаджування у ґрунт, коли рослинка проросла, піщаний і чорнозем, і що відбувається. Свої спостереження обов'язково запишіть. Внеси у картку інформацію про виконане дослідження, вирощування квасолі. Під час дослідження я навчився, навчилася, мої висновки за результатами дослідження, мої відкриття, мої емоції під час дослідження і свою роботу я оцінюю так.